Панове мотоблочники, огородники. Ось такий результат просапування міжрядь картоплі. Картоплі ще тільки де-не-де появляється, ще й зовсім не видно, але рядочки видно. І просапування ось саме цим культиватором Кентавр двадцять п'ятдесят Д, який я назвав Малюк. Ось його фрези, як було в попередньому ролику, виставлені. І як бачите, міжряддя просапане добре, картопля ніде не задівається, ніде не висапується. Ось такий результат. Вибачте, немає оператора, щоб зняти сам процес. Але я думаю, і так все ясно і зрозуміло. На все добре, слава Україні!